Вітаю вас, діти! На прогулянці, діти, я зустріла цікаву комаху і хочу, щоб ви теж за нею поспостерігали. А що ж за комаху я зустріла? Відгадайте загадку. Каже жи-жи-жи, немов машина, в жовті смужки пузо й спина. На бджолу він схожий, медонос негожий. Як ужалить буде біль, звати цю комаху, як, діти, подумайте. Так, правильно, джміль. В світі налічується більше трьохсот видів різних джмелів. Розгляньте його. Давайте подивимось та розглянемо будову джмеля. Що у нього є? Черевце, груди, перша пара крил, друга пара крил, голова, очі, вусики, антена, ходильні ноги. Подивіться, діти, що робить джміль. Він запилює квітку та збирає нектар. В деяких країнах спеціально розводять джмелів, щоб вони запилювали поля. Харчуються джмелі нектаром. Джмелі досить великі, деякі види можуть вирости до тридцяти п'яти міліметрів. Послухайте, діти, як він дзижчить. Коли джмелям холодно, вони зависають в повітрі та швидко-швидко махають крилами, щоб зігрітися. Ці комахи досить мирні, якщо їх не турбувати. Тож, діти, не чіпайте джмелів, вони можуть вас боляче вкусити. Діти, вам сподобалось спостерігати за джмелем? Дякую вам за увагу. До побачення!